Состояние души любого, я думаю, художника, может быть, даже человека, когда ты из этого мусора пытаешься все-таки взрастить что-то прекрасное.
Людина сама вибирає, дивиться на себе, вибирає, хто вона сьогодні або по життю.
Мені подобається сучасне мистецтво за те, що воно передає сучасні проблеми, сучасні хвилювання.
Здесь проходит выставка моя персональная, представлены инсталляции. Такие выставки я еще не проводил, то есть включал в общие выставки инсталляции, но такие не проводил еще.
Мені сподобалася інсталяція душі. Вона якось запала мені, запам'яталася. Ще запам'яталася інсталяція «Сміливі» і інсталяція «Гарні звістки», тому що зараз саме це прям впало мені у душу, перекликнулося із моїм життям.
Это состояние души любого, я думаю, художника, может быть, даже человека, когда ты из этого мусора пытаешься все-таки взрастить что-то прекрасное.
Я думаю, що саме людина створює багато непотрібного сміття, і саме людина може це сміття перетворити у щось гарне. І саме на цій виставці ми можемо це побачити як різні речі, які для когось будуть сміттям, а для когось будуть натхненням.
Кожна інсталяція показує щось своє. Я можу вбачати глибокий сенс в кожній. Я бачу цей сенс, мені подобається сучасне мистецтво за те, що воно передає сучасні проблеми, сучасні хвилювання.
Мені відкликається, по-перше, ця інсталяція кохання, і вона буквально показує, що це пов'язані два серця. Дивіться, це два серця, мабуть, тварин якихось, і вони зв'язані червоною ниткою. Дуже цікаво. Дуже відкликнулася мені інсталяція, там ви побачите такі газети і самольотики, самольоти з папіру. Це сміливі. Тобто, хто сміливий, той не сміття, а літає. І ще мені сподобалась така інсталяція, дуже там зеркало і вибір. І під зеркалом ніби на вішаку висить вірьовка самовбивці і різні краватки. Тобто людина сама вибирає, дивиться на себе, вибирає, хто вона сьогодні або по життю.
Мы находимся в ГАРТе, это будущий центр реабилитации. Он строится, и попутно мы проводим здесь мероприятия, которые, ну, призваны вдохнуть жизнь в это помещение. Я надеюсь, и в последующем будут тоже здесь проходить культурные события. Мне нравится то, что мы сейчас делаем.